Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета Земля. Щастя, здоров'я всім діткам бажаєм. На заняття цікаве вас закликаю. Діти, як називається наша планета?
Нашу планету називають Земля.
Чому її називають дочкою Сонця? Як можна назвати Сонце для планет? А батько, напевно, Всесвіт. А що таке Всесвіт? У великому Всесвіті знаходиться багато планет, зірок, галактик, і серед них і наша планета Земля. Дітки, послухайте, будь ласка, віршовані рядки та додайте потрібне слово за змістом. Тут міста, країни, скелі, океани і пустелі, гори, ріки і моря, помандруєм ти і я. Та щоб світом мандрувати, ми не вийдемо із хати і не сядемо в автобус, а візьмемо в руки, звісно ж, глобус. Глобус крутну, наче дзигу малу, щоб обертався він швидко. І за хвилину я облечу всю нашу землю рідну. Тут океани, моря та річки. Гори здаються малими, а величезні материки плями на кулі синій. Пальцем торкнуся зараз землі. Що це за диво стало? Враз під мізинцем моїм малим острова видно не стало. Але цей глобус не іграшка зовсім, а мій учитель суворий. Він допоможе мені знайти річку потрібну чи гори. Вивчу на пам'ять я обриси всі, знатиму все доволі. А як дорослим потім стану, вирушу в мандри чудові.
Діти, скажіть, що є на планеті Земля?
Моря, океани, материки,
А що можна знайти на глобусі?
річки та гори.
А куди б вам захотілося потрапити?
Хотілось би вирушити в мандри чудові.
Давайте разом ще раз повторимо вірш.
Глобус крутну, наче дзигу малу, щоб обертався він швидко. І за хвилину я облечу всю нашу землю рідну. Тут океани, моря та річки. Гори здаються малими, а величезні материки плями на кулі синій. Пальцем торкнувся зараз землі. Що це за диво стало? Враз під мізинцем моїм малим острова видно не стало. Але цей глобус не іграшка зовсім, а мій учитель суворий. Він допоможе мені знайти річку потрібну чи гори. Вивчу на пам'ять я обриси всі, знатиму все доволі. А як дорослим потім стану, вирушу в мандри чудові.
А зараз я пропоную вам пограти в гру «Різнокольорова планета Земля». Скажіть, чому нашу планету називають різнокольоровою, різнобарвною? Поясніть, що символізують ці кольори на нашій планеті. Жовтий і зелений колір,
Жовтим і зеленим позначені рівнини,
синім або блакитним,
моря, океани та інші водойми.
коричневим,
Позначені гори.
А зараз придумайте речення про Землю. Я люблю планету Земля за то,
Що вона найбільша, найкрасивіша, найяскрава і найчарівніша.
Добігло кінця наше заняття. Але пам'ятайте про те, що кожна людина – частинка безмежного і прекрасного Всесвіту, тому ми маємо оберігати все, що є довкола. Ви, діти, молодці, до нової зустрічі!